Спецоперація Зе Ес У в Курській області поки ще Росії дуже сильно підірвала авторитет Путіна і довіру до нього з боку рабів, тобто громадян Московії. У російських пабліках уже відкрито пишуть, що Путін більше не гарант безпеки Росії. Одні кажуть, що бункерному діду пора на пенсію, інші взагалі закликають силою усунути диктатора від влади, адже Путін втратив контроль над всім. Він навіть боїться назвати український наступ на Курському напрямку вторгненням, не кажучи вже про зміну статусу так званої С В О на війну.
Прошу доложить ситуацию, которая складывается в Курской области.
Ба більше, кремлівські пропагандисти на російських федеральних каналах заговорили про поразку Росії у війні проти України. Хоча ще недавно таке навіть уявити було важко. За подібні висловлювання на Ерефії можуть впаяти кілька років в'язниці.
Мы можем проиграть. Можем. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть. И это не пораженчество, это не, э, не, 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине.
За перший тиждень вторгнення Зе Ес У захопили майже вдвічі більше території Росії, ніж російська армія за останні три місяці в Україні. Це підрахували у фінській компанії з аналізу відкритих воєнних даних. Так і з третього травня по друге серпня російська армія окупувала п'ятсот дев'яносто два квадратних кілометри території України. Водночас, як повідомив головнокомандувач української армії генерал Сирський, за тиждень Зе Ес У захопили більше тисячі квадратних кілометрів території Ер Еф. Усього лише за тиждень Зе Ес У вже контролювали понад тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території ворога та більше дев'яноста населених пунктів.
Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент, великий Путин.
На тлі подій, що стрімко розгортаються у Курській області, російські так звані воєнкори пишуть, що найближче оточення Путіна ледь не вмовляє дідугана, щоб той нарешті пішов у відставку, а владу передав прем'єру Ер Еф Мішустіну або міністру оборони, а за фактом колишньому фінансисту Кремля Андрію Білоусову. А за це Путіну і його сім'ї гарантують безпеку і навіть можливість зберегти награбоване. Але куди радикальніше виступає засновник російської Пе Ве Ка «Паладін» Георгій Закревський. Він відкрито закликав до повалення путінської влади, на яку він покладає провину за всі провали на фронті в Україні та внутрішні проблеми в Росії.
Мы призываем всех присоединяться к нашему союзу.
Чтобы спасти нашу страну. Точка невозврата уже пройдена.
Експерти кажуть, на Росії досі пам'ятають торішню заварушку ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Тож повторення сьогодні подібного сценарію більш ніж реальне. Тим більше, що нині позиції Путіна набагато слабші, ніж минулого року. Щоправда, Путін, як завжди, намагається вийти сухим із води. За провал оборони Курської області диктатор намагається звинуватити російських військових. Генералам Росармії на швидкоруч шиють нові кримінальні справи. В опалу до Путіна вже потрапив навіть сам глава Генштабу Валерій Герасимов, який курує російським угрупованням в Україні із січня дві тисячі двадцять третього року. За даними американського видання Bloomberg, Герасимов знав про плани Києва вторгнутися у Курську область, але не став інформувати Путіна. Те, що трапилось, може негативно позначитись на кар'єрі Герасимова, який останні чотирнадцять років очолює Генштаб Росармії. До слова, генерала вже відсторонили від нарад у Міноборони Р Ф.
Сегодня проводим очередное совещание по обеспечению территориальной целостности, защиты населения и инфраструктуры приграничных субъектов Российской Федерации.
З дев'ятого серпня, через три дні після українського вторгнення в Курську область, координацією дій силових структур у регіоні опікувався глава Еф Ес Бе Олександр Бортніков. Він керує так званою контртерористичною операцією у прикордонних з Україною областях. Це означає повний крах і так крихкої довіри Путіна до вищих військових чинів Ерефії. Пізніше стало відомо, що диктатор вирішив змінити координатора контртерористичної операції. Ним призначили екс-охоронця Путіна, колишнього губернатора Тульської області, а нині секретаря Держради Р Ф Алексія Дюміна. Дюмін вже сидить на численних нарадах переляканого Путіна щодо ситуації в прикордонних регіонах Ерефії. На перший погляд, усе логічно. Дюмін народився у Курську, має військову освіту. У дві тисячі восьмому році обійняв посаду начальника Служби безпеки президента Р Ф, а також був особистим ад'ютантом і охоронцем Путіна. Його біографію також пов'язують із подіями навколо України, зокрема з окупацією Криму дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, вважається, що саме Дюмін зіграв важливу роль в евакуації українського президента-втікача Віктора Януковича в Росію у ніч на двадцять третє лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тим не менш, у біографії Дюміна є один небезпечний момент. Колишній охоронець Путіна відігравав важливу роль під час минулорічного так званого заколоту Пригожина. Він був головним переговірником. Інсайдерські джерела повідомляли тоді, що саме Дюмін пообіцяв гарантії безпеки П В К «Вагнер».
А також вирішити питання з тодішнім міністром оборони Сергієм Шойгу і начальником генштабу Росармії Валерієм Герасімовим. Пригожин був дуже незадоволений ними через постійні військові поразки окупантів на війні проти України, брак артилерійських снарядів. Ба більше, Дюмін неформально підтримував Пригожина, зокрема у його жорсткій критиці Міноборони Р Ф. Путінські ад'ютанти і ватажок найманців були бізнес-партнерами. На додачу до цього Дюміна вже протягом багатьох років називають наступником Путіна. У оглядачів виникає питання, чи не виникне в ад'ютанта бажання зайняти царський трон вже зараз. Ситуація у Курській області остаточно підірвала довіру росіян до влади. Тож тепер будь-який заклик до бунту на Ерефії може стати тою самою іскрою, яка запалить величезне протестне полум'я.
Я обращаюсь к правоохранителям. Хватит защищать всякую мразь. Пора защищать свой народ. Вам пришла пора определиться, кто вы – правоохранители и защитники народа, либо жандармы режима.
Вкиди російських так званих воєнкорів про нібито заклики до Путіна зректися влади, погрози найманця Закрєвського, який налаштований рішуче за Пригожина, який не наважувався прямо звинувачувати в провалах Р Ф Путіна, свідчать про те, що Росія перебуває на межі великого шухера. Бункерний це розуміє і вже ніби навіть не проти закінчити цю війну. Ці меседжі він передає через свого картопляного васала.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку.
Путін відчуває, що в Кремлі йде підкилимна боротьба. Він намагається оновлювати так звану еліту за рахунок так званих героїв С В О, щоб забезпечити собі умови політичного виживання. І головне питання, чи здатні люди, які почали підкилимну боротьбу, усунути Путіна? Те, що бункерний дід дістав усіх – факт. Навіть на Росії вже чекають нагоди, коли дід фізично стане немічним, чи ситуація остаточно вийде з-під його контролю. Коли впаде путінський режим, питання часу. І цей час прискорює, зокрема, спеціальна військова операція Зе Ес У у Курській області.